Невже це кінець? Так, порожньо. То ти і справді це зробила. А? Ти ще хто? Ти я взагалі? Д- Демон? Я в пеклі? Що відбувається? Скажи що-небудь. То ти таки забула про мене. Що? Життя було несправедливим для тебе, так? Ти завжди хотіла бути сильнішою, щоб мати змогу дати відсіч усім, хто постійно знущався з тебе. Люди, які обіцяла захистити, ніколи не були поруч в потрібний момент. Вони виправдовувались тим, що не можуть з цим нічого вдіяти. Я маю просто звикнути до цього. Звикнути бути центром цих знущань. Значить, це майже моя провина. Бо ти створила мене. Справді? Щоб уявляти себе супердемонічними здібностями і мріяти вселити страх в очах кожного з цих покидьків і дати відповідь, на яку вони справді заслуговують. Але тепер це не має сенсу, та все ж ти постійно кликала мене, і сила твого бажання таки досягла моїх вух, тому я тут, щоб запропонувати тобі другий шанс. Який другий шанс? Навіщо це взагалі? Я пропоную тобі зайняти моє місце. Ти ж цього хотіла? Звісно, це не дасть тобі змогу повернутися до твого минулого життя, але ти зможеш відкрити для себе інший бік цього світу, побачити його за межами людських сірих днів. Я не впевнена, чи це того варто насправді. Що я маю робити, коли це станеться? Я вкажу шлях. А що робити далі, ти й сама зрозумієш згодом. Та як? Скористайся можливістю?